Слава Україні! Вітання!
Героям слава, пані Соломію, я би хотіла вас, як депутатки, так, для того, щоб ви пояснили, можливо, що знаєте вже про цю інформацію, бо розуміємо, що таке питання мобілізації завжди болюче, тому що воно подається так на швидкоруч, часто люди починають це розкидати, роздирати, нерозуміння. Взагалі, пан Євген Дикий казав, що це ще, я так умовно скажу, вилами по воді писаний закон, так, тому що, можливо, що буде зовсім інше вказано в ньому. Але що знаєте ви і що потрібно розуміти людям, які зараз цю інформацію отримали? Що точно можна їм розуміти?
Ну, дивіться, це не вилами по воді писано законопроект, і насправді вже чорним по білому виписується. І я маю надію, що таки в грудні місяці парламент його прийме бодай в першому читанні, а можливо навіть в двох, тому що цей законопроект готується вже більше, напевно, ніж 6 місяців. Та з літа, після того, коли ми приймали законопроект про зміну виплат військовослужбовцям. З найважливішого, що вже можна озвучувати і по цьому є консенсус, це, до прикладу, одна з для мене особисто таких найважливіших норм, бо мала відношення і маю друзів полонених і тих, хто вийшов з полону. Це право або ж на відпустку на 3 місяці, або право на звільнення після полону з військової служби. Це одна з речей, яка стояла таким наріжним каменем для нішової кількості військовослужбовців. Тим не менше, не повірите, але були дуже довгі і палкі дискусії з військовим командуванням з приводу такої норми, тому що не хотілося відпускати людей зі служби. Другий момент – це не було прописано, на жаль, в законопроекті, тому що це прерогатива президента, указ про демобілізацію строковиків, які попали на службу строкову. Це було 3 хвилі перед повномасштабною війною. І наші такі дискусії прийнялися до уваги президенту, і президент оголосив про те, що демобілізація буде для строковиків. Попри те, законопроектом попереднім, вже законом, ми давали право і можливість строковикам перейти на службу за мобілізацію або підписати контракт, так? Тому що, щоб змінити різницю оплати. Далі ми забираємо відстрочку студентів, які йдуть на другу, третю, четверту, 25-ту вищу освіту, і відстрочки такої більше не буде, вони зобов'язані будуть йти вже на службу. Окрім того, йде мова про перше коло, ближнє коло та сім'ї, яке має право на взяти на опікунство когось членів сім'ї, але це не будуть стосуватися там двоюрідних, троюрідних та ширшого кола людей. Окрім того, звертається велика увага на, звичайно, на повістки, на сповіщення про роль органів місцевого самоврядування, на роль органів державної влади, які повинні співмірно разом з представниками ТЦК займатися сповіщенням, оповіщенням, так, і ну, таким чином вирулити ситуацію з мобілізацією, тому що вона в нас, крім того, що провальна, немає розуміння, як вийти з цього печерного способу і змінити призму громадян на саму військову службу. І, звісно, два найболючіших, буквально хвилинку, питання – це питання ротацій людей в бойових бригадах, які 20 місяців стоять на передовій, та й не мали змоги, крім відпусток, відновитися цілковито фактично бригаді, та або це були там, не знаю, мінімальна кількість часу. І, звісно, це питання про кінечність або про строк служби і право на демобілізацію після, наприклад, 24 або 36 місяців. Ми про цю тривалість обговорюємо ще, у нас немає консенсусу з військовим командуванням, ми будемо чекати їх на зустрічі з парламентарями, але такі дискусії на сьогодні йдуть. Власне, це якраз пилом по воді писано, і наразі від цього ми не маємо погодження від військових, тому що треба розуміти, яка кількість людей зможе вийти з військової служби, ну і, власне, потім мати відстрочку від служби, щоб їх не забрали, оскільки це стане оперативний резерв в першій чергі, вони будуть перші, можуть бути перші вперше, зразу ж призвані на військову службу.
Бачите, пані Соломія, ви багато важливих аспектів цього законопроекту проговорили, а от інтернетом шириться мережею саме про те, що влучення повісток будуть планувати через електронну пошту і рекомендованим листом. Про це остаточно відомо чи ні?
Ви знаєте, я на це не зауважувала уваги, я не остаточно невідомо, тому що електронна пошта – це взагалі дивний спосіб оповіщення, попри те, що у нас цифрова країна, але розуміємо, в яку пічку підуть електронні листи, це перше. І друге, про рекомендовані листи, вони, можливо, не мають сенс, яка різниця, їх слати листами рекомендованими чи приносити в скриньки поштові в закриті під'їзди. Я не думаю, що вони принесуть ефект. Ми повинні підходити по змісту, а не по формі, по-іншому до військової служби. І коли, наприклад, Міністерство оборони оголошувало про те, що буде зміна через Work.ua або через інші якісь громадські ініціативи рекрутинг людей на посади, це правильна історія. Ми повинні відходити від ТЦК, яка знаходиться під сухопуткою, тому що, очевидно, пріоритет комплектації тоді сухопутні війська. Ми повинні давати можливість родам, видам сил для рекрутингу і мобілізації людей, які в них потребують, а відтак, щоб вони робили свої кампанії. Морська піхота шукає для себе людей, ССО шукає для себе людей, сухопутка для себе.
Не прийшли, тоді по мобілізацію. Якщо людина прийшла добровільно, чому вона не має права вибрати бригаду, рід вид сил або, наприклад, посаду і військово-облікову спеціальність, яку б він хотів би здобути перед тим, як стане на посаду.